Зустріч захисників України та родин загиблих у теперішній війні з фахівцями Пенсійного фонду. З початку 2023 року ця установа забезпечує всі соціальні виплати, пільги та субсидії. Пенсійники відповіли на запитання присутніх, які стосувалися змін в законодавстві.
Як відбуватимуться виплати пільг та відкриватимуть рахунки в Ощадбанку, як практично здійснюватимуться розрахунки з надавачами комунальних послуг та про зміни в пенсійному забезпеченні – основні питання, що цікавлять тепер учасників війни, осіб з інвалідністю та родин, які втратили годувальника, каже начальник відділу Міністерства у справах ветеранів в Івано-Франківській області Володимир Веркалець.
Найбільше зараз серед більших питань, які задають нам учасники бойових дій, родини загиблих, це є зміни, які відбулися у законодавстві з 2023 року, а саме це пільги на житлово-комунальні послуги, які передбачені законом України про статус ветеранів та гарантії їх соціального захисту. І це одна із небагатьох пільг, яка повністю виконується зі сторони держави. В даний момент ці функції передані Пенсійному фонду України.
Отож, основне в законі, що стосується пенсійного забезпечення військових.
Встановлено їм мінімальні виплати для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Для першої групи такий розмір складає 650% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб і розмір у грошах складає 13 тисяч 600 гривень. Для другої категорії такий відсоток складає 525% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, в сумі це складає 11 тисяч гривень. Для третьої групи такий відсоток складає 360% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб і в сумі це становить 7500. Середній розмір пенсії для осіб з інвалідністю в області на сьогоднішній день становить: перша група – це є 20 тисяч 930 гривень, друга група – це є 15 тисяч 538 гривень і третя група – це є 11 тисяч 257 гривень.
З цього року отримувати пенсію в разі втрати годувальника за загиблих воїнів мають право батьки, дружини чи чоловіки при досягненні пенсійного віку 60 років, незалежно від наявності страхового стажу. Мінімальні виплати для одного утриманця 7800 гривень, для двох і більше – 6100 гривень. Середній розмір пенсії за загиблого годувальника в Івано-Франківській області складає 12 тисяч 640 гривень. А щодо субсидій та пільг для військових пенсіонерів, то
вигідніше отримувати пільги на оплату житлово-комунальних послуг, оскільки розрахунок самої пільги проводиться без урахування середнього сукупного доходу сім'ї самого пільговика. Пільги надаються на оплату житлово-комунальних послуг для осіб з інвалідністю Війни незалежно від групи, встановленої в розмірі 100% від доведених норм споживання, які встановлюються в залежності від житлової площі та кількості осіб, які проживають на цій площі.
Відповідно, для учасників бойових дій 75% та для членів сімей загиблих становить 50% доведених норм споживання. Військових та членів їх сімей обслуговують з цих питань в усіх сервісних центрах Пенсійного фонду поза чергою, прийматимуть їх безпосередньо керівники чи заступники установи.